Aya desem yaraşır, Gül bağçalar dolaşır. Gül bağçanıñ içinde altın beşik yaraşır. Aya.
У 44-му році моїх прабабусь депортували в Узбекистан, місто Касансай Наманганської області. Моя прабабуся Зейнеп, вона також зберегла з собою Коран. І коли вона вже їх привезли та заселили до стайні, вона взяла цей Коран та вийшла до річки, яка була поблизу цієї стайні, і почала читати його та плакати. І коли узбек, який проходив мимо, почув, що вона читає Коран, він зрозумів, що вони мусульмани, що вони от близький народ, почав допомагати нашій сім'ї, і так вони тоді вижили і не померли з голоду.
Моя бабця в першу чергу 18 травня 44 року брала Коран, книгу з собою. Потім брала фес, жіночий головний убір. Чому? Тому що там були золоті, серебряні монетки. І потім в Сибиру, в засланні в місцях депортації, вони ось ці золоті монетки міняли на шматочок маленький хліба. І так вижив мій тато.